Житті ми багато разів починали багато речей і не доводили їх до кінця. Всі ми це знаємо, ніхто не признається. Ну, може, хтось признається за щось таке незначне, але кожна людина страдає цим, що ми щось бурно починаємо, але до кінця не доходимо. Нам не вистачає або ресурсів, або клепки, або <laughs> ще щось. Ну, буває, ну, всі ми люди. Я так само, але я наприклад, уже віруючий більше 30 років, я навчився, що треба не тільки почати. Тому що всі починають з фанфарами, а заканчують, не заканчують. І не доводять до кінця. Тобто треба це робити. Отже, ви дійшли сьогодні до кінця, і сьогодні більшість з вас, я так думаю, більшість отримує ці сертифікати і подарунки. Але от що я хочу сказати, тепер духовно. Дивіться, коли Господь нам щось дає, коли щось приходить від Бога до людини, воно не приходить гігантським мільйон доларів або щось двохметрове. Дитинка народжується якою? Малесенькою. Ти її можеш на руках, ти ставиш свою дитинку на руки. Пам'ятаєте, ми всі це робили. І вона стоїть, і ти такий балдієш, як вона стоїть. І всі мої діти оці, вони були в мене на долонці. Всі, а тепер попробуй поставити. <laughs> Все, що приходить від Бога, це приходить як зернинка. А ти чекаєш мільйон доларів. Що вони дали, ту консерву? Ну, діло було не в консерві. Діло було в тому, що ти чув. Я нічого не чув, чекав ту консерву волшебну. Дочекався, дочекався. І що? Ну нічого, там риба була. Послухайте, послухайте, Слово Боже, воно сильніше за все. І коли Господь щось тобі дає, Він може дати тобі це як напрямок, в якому ти повинен рухатись. Просто напрямок. Нічого фізичного. Просто він тобі може вкласти. Оце правильний напрямок. Рухайся в цьому напрямку. Одна жінка, я це розказую історію час від часу, вона мене трошки так вразила. Вона підійшла до мене із сльозами і сказала: мені приснився Господь. Мені приснився. Я спала, мені приснився Господь. Вона тільки почала ходити на церковне зібрання, і вона сказала, і вона підійшла до мене, я хочу вам розказати. Її трясе, аж сльози так, я так переживаю, мені приснився Господь. І він сказав мені: нарешті ти стала на правильний шлях. Іди, не звертай. Розказала, і потім приходила на служіння, пройшли місяці, і вийшло так, що вона не змогла отримати допомогу один раз чи два. І вона підійшла до мене, все висказала і більше не приходила. І я, знаєте, я думаю, навіть якщо Господь тобі з'явиться і ангел Божий з'явиться, у тебе повинно бути своє в серці рішення. Ти повинен цю маленьку зернинку, ти повинен цю маленьку дитинку, яку тобі дає Господь, Все зробити, щоб воно виросло. Дійти до кінця, ми про це з вами говоримо. Ти повинен те, що ти отримав, Господь тобі дав напрямок, ну, роби маленькі кроки. Господь знає, які ми кроки можемо робити, широкі, чи маленькі, чи єлі ми, чи у нас ноги болять. Але роби ці кроки. Іди, те, що ти можеш робити. Дивіться, які кроки ми можемо робити. Якщо ти не молився, почни молитись. Ми про це говоримо. Якщо ти не читав Біблію, почни читати Біблію. Якщо в тебе є можливість і бажання, ну, бажання мало, але можливість приходити на церковне зібрання, приходь на церковне зібрання. Якщо ти хочеш зростати, приходь на церковне зібрання і виходь на оці наші вуличні команди. Там не просто там, знаєте, хтось каже, я там роздаю літературу. Ні. Там спілкування, там іде молитва. І я бачу, як ті люди, які туди приходять, вони духовно стають міцнішими. Нам всім треба бути духовно міцнішими. Нам всім треба бути духовно міцнішими. Я пам'ятаю, як Віка прийшла на наше церковне зібрання. І вона не була духовно міцною. А тепер вона веде найбільшу групу альфа-курсу у нас в Кременчуці. Чому? Тому що ти береш на свою долоньку маленьку зернинку, і ти її, і ти не нехтуєш і кажеш, що це таке? Оце все, що мені Бог хотів дати. Да, але в ньому такий потенціал, ти не уявляєш. В ньому така сила, ти не уявляєш. Збережи це, посій в своєму серці, дай можливість, поливай, збережи в теплі, зроби інший крок, і слідуючий крок, і слідуючий крок. І ти побачиш благословіння. Отже, закінчуючи свою промову, я хочу сказати, Господь хоче, наш Бог, Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух, хоче кожній людині дати благословіння. Але благословіння в наше життя приходить як зернинка. Не сразу мільйон доларів, а як зернинка або напрямок, в якому рухатись. І ти вже приймаєш рішення, що ти будеш, і це все, що ти будеш з цим робити. Або ти скажеш, да, Господь, я це прийму в своєму серці, і я донесу цей вогник. Я не дам цим бурям, цим вітрам загасити, я буду його підтримувати. І це благословіння в твоєму житті зросте. Ти побачиш, як здоров'я твоє, можливо, буде покращуватися, або фінансове, або матеріальне, або відносини твої з твоїми близькими будуть покращуватися. Ти побачиш благословіння, і ти скажеш, я знаю, що мене Господь благословляє, я на правильному шляху. Нехай Господь кожного з вас благословить, не зупиниться, а зробить слідуючий крок. У кожного з вас він різний. Слідуючий крок, який він хоче, щоб ви зробили. Нехай Господь благословить. Я зараз коротко помолюсь. Дорогий Господь, я прошу Тебе за всіх цих людей. Можливо, когось з них я більше не побачу, але я прошу Тебе, Господь, кожному дай цю зернинку благословіння в ім'я Ісуса Христа. Кожному. Кожному дай віру в цінність, в силу, в потенціал цієї маленької зернинки. Вклади в їх серце, Господь, Як думку, як напрямок, як благословіння, як цінність, Господь, як вогник, який вони повинні зберегти, як зернинку, яку вони повинні поливати, як маленьку дитину, яку вони повинні виростити, Господь. І ми дякуємо Тобі за все. І ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всі скажемо.
Амінь.